Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша. Розділ другий. На міському пляжі в Оганквіті, штат Мейн, в Атлантичний океан врізався довгий кам'яний пірс. Сьогодні він нагадував їй сірий палець судді, і коли Френні паркувала автівку на громадській стоянці, бачила, що Джесі сидить на самому його вістрі, лише силует проти яскравого неба. Над ним ширяли галасливі чайки, доповнюючи новоанглійський пейзаж, хоч бери і на стіну вішай. І вона сумнівалася, що котромусь із птахів стане духу зіпсувати його, скинувши білу бомбочку на бездоганну блакить робочої сорочки Джесі Райдера. Зрештою, він справжній поет. Вона знала, що то Джес, бо його спортивний велосипед був прикутий до залізної огорожі, яка бігла повз будиночок паркувальника. Гас, лисуватий і череватий муніципальний службовець, рушив їй назустріч. Для туристів діяв тариф у долар із машини, та він знав, що Френі живе в Оганквіті, тому навіть не глянув на наліпку «Мешканець міста», яка притулилася в кутку лобового скла. Френі частенько сюди приїздила. Ще як частенько, подумала Френ. Власне, саме тут я й завагітніла, якраз у дванадцяти футах над припливною позначкою. Люба Гулько, тебе зачали на мальовничому мейнському узбережжі, у дванадцяти футах від припливної позначки і у двадцяти ярдах від хвилеріза. Місце відмічено хрестиком. Гас підняв руку і показав Френні знак миру. Міс Голдсміт, там ваш хлопець сидить на краю пірса. Дякую, Гасе. Як справи? Він усміхнувся та махнув рукою на стоянку. На паркінгу було з десяток машин, і більшість із них мали червону або блакитну наліпку «Мешканець міста». Так рано багато не заробиш, сказав він. Було сімнадцяте червня. Заждіть два тижні, тоді й заробимо місту трохи грошенят. Ще як заробимо, якщо ви їх самі не протринькаєте. Гас зареготав і пішов назад до варківні. Френі сперлась однією рукою об теплий метал автомобіля, зняла кросівки та вдягла гумові ляпанці. Вона була високою дівчиною із каштановим волоссям, яке спадало до середини спини. Тьмяно-жовта блузка, гарна фігура, довгі ноги, що приваблюють погляди. Найвища проба, здається, саме так говорили у студентському клубі. Диви, диви, засандалити є куди. Міс коледж тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Вона посміялася із себе, та сміх вийшов не дуже веселим. Так розійшлася, наче в тебе новини світового масштабу, сказала вона собі. Розділ шостий. Гестер Прін приносить превелебному отцю Дімсдейлу новину про скорі народини Перл. Та ніякий він не Дімсдейл, його звати Джес Райдер, і йому двадцять років, на один менше, ніж нашій героїні, маленькій Френ. Він здібний студент-старшокурсник, поет, це помітно з його бездоганної шамбреєвої сорочки.
Вона завмерла на краю піску, відчуваючи, як приємний жар гріє стопи навіть крізь підошви в'єтнамок. Силует на іншому кінці пірса й досі жбурляв у воду маленькі камінці. Думки в неї були трохи кумедні та більше гнітючі. Він знає, як виглядає збоку, коли тут сидить, думала вона. Лорд Байрон. Самотній, однак хоробрий. Тож він сидить на самоті та оком на море кидає. То путь його назад додому, до рідної Англії, проте я вигнанець, ніколи не спроможусь. Та бляха! Її роздратувала не стільки сама думка, скільки те, що це показувало її власний настрій. Там сидить юнак, про якого вона гадала, що кохає його, а вона стоїть у нього за спиною і глузує. Вона рушила вздовж пірса, граційно вибираючи шлях, оминаючи каміння та тріщини. Старий пірс колись був частиною хвилеріза. Тепер більшість суден швартувалися біля південної частини міста, адже там було три пристані і сім дешевих готелів із ресторанами, які гули всеньке літо. Френ повільно йшла і намагалася вгамувати думку про те, що вона могла розлюбити його за останні одинадцять днів, відтоді як довідалася, що її, говорячи словами Емі Лодер, трішечки запліднили. Ну, це ж він таке їй зробив, чи не так? Та провина була не лише його. І вона приймала пігулки. Що могло бути простішим? Френ сходила до студентського медпункту, розповіла там лікареві, що в неї менструальні болі, висипають вугрі з прищами, і він виписав їй рецепт. Більше того, він навіть дав їй запас безкоштовних зразків на цілий місяць. Вона знову спинилася, цього разу вже над водою, праворуч і ліворуч від неї хлюпотіли хвилі. Їй подумалося, що лікар із медпункту, певне, чув про менструальні болі й прищі так само часто, як і аптекарі про те, як пацанам потрібно було купити презервативи для брата, і в такі часи навіть частіше. Вона могла б просто зайти до нього і сказати: «Жени колеса, я трахатися хочу. За віком уже все гаразд, тож чого тут соромитися?» Вона поглянула на спину Джесі і зітхнула. Адже сором має здатність перетворюватися на стиль життя. Вона рушила далі. Хай там яка пігулка не подіяла. Хтось у відділі контролю за якістю на старому доброму заводі «Овріл» заснув над кнопкою. Або так, або вона забула, що не ковтнула пігулку, а потім забула, що забула. Френ тихенько підійшла до свого хлопця, який тримав у лівій руці каміння і правицею запускав його у володіння Великої Атлантики, і поклала йому обидві руки на плечі. Джес зойкнув і незграбно скочив на ноги. Навсібіч розлетілася галька, і він мало не перекинув Френні у воду, та й сам мало не полетів з торчака. Вона безпорадно захихотіла і позадкувала, притиснувши руки до рота, щойно він розлючено крутнувся до неї. Чорнявий молодик із гарною статурою, в окулярах із золотою оправою та пересічними рисами обличчя, які Джес так ніколи й не прийме, адже вони зовсім не передають чутливості його натури. «Ти мене до чортиків налякала», – прогорлав він. «О, господи», – захихотіла вона, – «вибач, мені так вийшло кумедно, ну справді кумедно».
Ми мало в воду не попадали, сказав він, ображено ступивши до неї. Вона зробила крок назад, аби збільшити дистанцію, але перечепилася об камінь і впала на сідниці. Щелепи клацнули, прикусивши язика. О, вишуканий біль! І вона перестала сміятися. Звук немов ножем відтяло. Сам факт раптової тиші «Я радіо, вимкни мене» видався їй кумеднішим за все, і попри те, що з язика йшла кров, а від болю з очей бігли сльози, дівчина знову почала хихотіти. Френні, з тобою все гаразд? Стурбований Джес став поряд з нею на коліна. І все ж таки я його справді кохаю, подумала вона із деяким полегшенням. От і чудово, мені ж краще. Френ, ти собі нічого не ушкодила? Лише свою гордість, сказала вона і дозволила йому поставити її на ноги. І язика надкусила. Ось, бачиш. Сподіваючись на усмішку у відповідь, вона виструмила язика, та Джес лише насупився. Господи, Френ, у тебе ж кров іде. Він дістав із задньої кишені хустинку і з сумнівом поглянув на неї, а потім сховав назад. В уяві Френ вигулькнув образ того, як вони, молоді й закохані, ідуть до стоянки, тримаючись за руки, а з її рота стирчить носовичок. Вона махає рукою до усміхненого добряка-паркувальника і каже «Хше-хшуто гах». Попри те, що язик справді болів, а від кривавого присмаку в роті стало дещо млосно, Френ знову захихотіла. «Відвернися», – манірно сказала вона. «Дамі треба зробити одну гидоту». Легенько всміхнувшись, він театрально прикрив очі. Зіпершись на руку, вона перехилилася через край пірса і плюнула. Яскраво червона слина. Фе. Ще раз і ще раз. Нарешті рот трохи очистився. Френ озирнулася і побачила, що Джес підглядає крізь пальці. «Вибач», – мовила вона, – «я справжня засранка». «Ні», – сказав Джес, вочевидь маючи на думці «так». «З'їздимо по морозиво?» – спитала вона. «Ти кермуєш, я купую». Домовилися. Він звівся на ноги і допоміг їй піднятися. Вона знову сплюнула у воду, яскраво червоним. «Я ж нічого не відкусила?» – боязко запитала вона. «Не знаю», – люб'язно відповів Джес. «А що, щось проковтнула?» Вона злякано притиснула руку до рота. «Це не смішно». «Твоя правда, вибач, просто вкусила. А в язику є артерії». Тримаючись за руки, вони рушили до берега. Вона періодично зупинялася, аби сплюнути у воду яскраво червоним. Вона не ковтатиме власну кров ні, ні, ні за що. Та нема. Це добре, вона міцніше стиснула його руку та підбадьорливо всміхнулася. Бо я вагітна. Справді? Круто. Знаєш, кого я зустрів у... Він зупинився і поглянув на неї. Обличчя в нього закам'яніло, а очі уважно вивчали її. Серце у Френ здригнулося, коли вона помітила, як він насторожився. Що ти сказала?
Я вагітна. Вона усміхнулася йому і знову сплюнула яскраво червоним. Ну, в тебе й жарти, Френі, невпевнено мовив він. А я й не жартую. Він просто дивився на неї. Трохи згодом вони рушили далі. Коли вони йшли стоянкою, Гас вийшов із будки і помахав до них. Френні махнула у відповідь. Джесі теж. Вони зробили зупинку в Дейрі Квін біля автомагістралі номер один. Джес узяв колу і задумливо попивав її, сидячи за кермом Вольво. На прохання Френ він купив їй банановий мегачовен, тож вона сперлася на дверцята і черпала ложкою горіхи, кленовий сироп та ерзац морозиво Дейрі Квін. Їх розділяло два фути. «Знаєш, – заговорила вона, – морозиво в Ді К'ю самі бульбашки. Ти чув про таке? Більшість людей навіть не здогадується». Джес дивився на неї і нічого не казав. А правда криється в тому, вела далі Френ, що їхні автомати для морозива то лише велетенські машини з виробництва бульбашок. Ось чому морозиво в Дейрі Квін таке дешеве. Нам розповідали про це на теорії бізнесу. Зняти хутро з кота можна безліччю способів. Джес дивився на неї і нічого не казав. Тож якщо хочеться справжнього морозива, мусиш іти до спеціалізованого кафе Дірінг Айс Крім, а це... І Френ розревлася. Джес ковзнув до неї сидінням і обійняв дівчину за шию. «Френні, не треба, будь ласка. Мій мегачовен протікає», – сказала вона, усе ще рюмсаючи. Знову з'явився носовичок, і Джес заходився витирати морозиво. Коли він із цим покінчив, вона вже не плакала, однак продовжувала шморгати носом. «Банановий мегачовен із кривавим соусом», – сказала вона, дивлячись на нього червоними очима. «Гадаю, у мене більше не полізе. Пробач, Джесе, викинеш». «Звісно», – сказав Джес на автоматі. Він забрав у неї морозиво, виліз з автомобіля і кинув недоїдок у смітник. Дивна в нього хода, думала Френ. Ходить так, наче його копнули між ніг, туди, де в хлопців болить найсильніше. У певному розумінні саме туди йому й поцілили. Та коли поглянути на це з іншого боку, після того, як він позбавив її цноти на пляжі, вона рухалася так само. Френі почувалася так, наче в дитинстві, коли від пелюшок виступали попрілості, тільки гірше. Однак попрілості ще нікого не запліднювали. Джес повернувся та сів у машину. «Що, справді, Френ?» – раптом спитав він. «Так, справді. Як так сталося? Я гадав, ти на пігулках. Ну, по-перше, хтось у відділі контролю за якістю на старому доброму заводі Овріл міг заснути над кнопкою, поки конвеєром ішли браковані пігулки, зокрема мої. По-друге, може, вас хлопців годували в їдальні чимось таким, що зміцнює сперму, а по-третє, я могла забути, що не ковтнула пігулку, а потім забути, що забула. Вона всміхнулася йому такою силованою, натягнутою та блискучою усмішкою, що він навіть трішки відсахнувся. «Чого ти так казишся, Френ? Я ж просто спитав». Ну, я можу відповісти на твоє запитання інакше. Того теплого квітневого вечора ти у дванадцяте, у тринадцяте або ж у чотирнадцяте вставляв свій член в мою піхву і кінчав, таким чином вивергаючи в мене сперму, що складалася з мільйонів. «Припини», – перервав він її. «Тобі не варто».
Що не варто? Зовні вона здавалася кам'яною, та в душі перелякалася. Вона передбачала різноманітні варіанти розвитку цієї сцени, однак такого серед них не було. Не варто так казитися, кволо проговорив він. Я не збираюся тебе кидати. Я знаю, сказала вона вже лагідніше. Цієї миті Френ могла зняти його руку з керма і зімкнути тріщину, що пробігла між ними, та вона не могла змусити себе це зробити. Він не мав права на те, щоб його втішали, байдуже, яким прихованим і несвідомим було це прагнення. Зненацька вона зрозуміла, що так чи інакше смішки та веселощі на деякий час скінчилися. Від цього їй знову захотілося плакати, і вона похмуро притлумила сльози. Френні Голдсміт, дочка Пітера Голдсміта, не збиралася сидіти на паркінгу Дейрі Квін, виплакуючи свої тупі очі. То що ти хочеш робити? Спитав Джес, дістаючи цигарки. А ти що хочеш робити? Він запалив сірник і на хвильку, якраз коли дим злинув над цигаркою, вона чітко побачила, як на його обличчі за панування змагаються хлопчик і дорослий чоловік. От чорт, мовив він. А ось які варіанти бачу я, сказала Френні. Ми можемо одружитися і залишити дитину собі. Ми можемо одружитися і віддати дитину до притулку. Або ж не одружуємося і лишаємо дитину, або Френні. Або ж не одружуємося і позбуваємося дитини. Ще можу зробити аборт. Я все перелічила чи щось пропустила? Френні, невже не можна просто поговорити? А ми вже розмовляємо, гаркнула вона. У тебе була можливість, і ти сказав «от чорт». Твої слова. Я щойно окреслила весь спектр вибору. Звісно, у мене було трохи більше часу на роздуми. Хочеш цигарку? Ні, це шкодить дитині. Та чорт забирай, Френні. Чого ти кричиш? Тихо сказала вона. Бо здається, що ти вирішила довести мене до ручки, зірвався Джес та наступної миті опанував себе. Пробач, просто я не бачу в цьому своєї вини. Не бачиш? Вона зиркнула на нього, звівши брову. Уздріть, це ж непорочне зачаття. От нащо так дуріти? Ти ж сказала, що приймаєш пігулки, я повірив тобі на слово. Невже я помилився? Ні, не помилився, та справи це не міняє. Певно, що ні, похмуро сказав він та викинув недокурену цигарку. То що ж нам робити? От знову ти мене питаєш, Джессі. Я ж щойно перелічував тобі можливі прийнятні варіанти. Я думала, може, у тебе є якісь ідеї. Є ще самогубство, та його ми не розглядаємо. Тож обери одну з інших позицій, і ми її обговоримо. Одружимося, сказав він несподівано сильним голосом. У нього був вигляд чоловіка, який вирішив, що найкращий варіант розв'язати Гордіїв вузол – розрубати його просто посередині. Повний вперед і замкніть скигліїв у тюрмі. Ні, мовила вона, я не хочу виходити за тебе.
Його фізіономія перемінилася так, наче обличчя трималося на невидимих болтах, і кожен із них відкрутили на півоберта. Усі м'язи обвисли. Вигляд у нього був таким підступно комічним, що Френ мусила потерти надкушеним язиком об тверде піднебіння, аби не захихотіти знову. Їй не хотілося сміятися з Джеса. «Чому?» – спитав він. «Френ, мені потрібно над цим подумати, і я не збираюся обговорювати причини відмови, тому що наразі сама не знаю». «Ти мене не кохаєш», – пригнічено сказав він. У більшості випадків шлюб і кохання несумісні, обери інший варіант. Запанувала тривала мовчанка. Джес покрутив у пальцях іще одну цигарку, але не підкурював її. Нарешті він мовив: «Я не обиратиму знову Френні, бо ти не хочеш обговорювати це питання. Наразі ти просто знущаєшся з мене». Ці слова до неї пробилися. Вона кивнула. Можливо, так і є. Та останні кілька тижнів мені було геть не переливки. А ось ти в нас Джо Коледж до самісіньких кісток. Якби на тебе накинувся грабіжник, ти б заходився читати йому лекцію прямо на місці. Та заради ж Бога, обирай наново. Ні, ти свої причини вже по поличках розібрала. Можливо, мені теж потрібен час на роздуми. Окей, а тепер відвези мене на стоянку. Там я тебе висаджу, у мене ще є деякі справи. Геть спантеличений він витріщився на неї. Френні, я приїхав сюди на велику із самого Портленда, якраз за містом зняв номер у готелі, думав, проведемо вихідні разом. У твоїй готельній кімнаті. Ні, Джесе, ситуація змінилася, тож сідай на свій десятишвидкісник і катай назад у Портленд, а коли трохи подумаєш над нашим питанням, дай знати, поспішати нема куди. Перестань на мені їздити, Френні. Ні, Джесе, це ти на мені поїздив. Зненацька люто і гнівно огризнулася вона, і тоді він легенько ляснув її по щоці тильним боком долоні. Джес ошелешено вирячився на неї. Е, «Пробач мені, Френ». «Прийнято», – проговорила вона безбарвним голосом. «Рушай». Назад до пляжної стоянки вони їхали мовчки. Вона сиділа, склавши руки на ногах, і дивилася на латки океану, які проблискували між котеджами, що вишикувалися трохи на захід від хвилеріза. На її думку, вони скидалися на низку бомжарень. Кому належали ці будинки зі сліпими вікнами, які досі зачиняли віконниці, відгорожуючи помешкання від літа, яке офіційно розпочнеться лише за тиждень. Професор із Масачусетського технологічного, лікарі з Бостона, юристи з Нью-Йорка. Ці будинки не були чимось важливим для своїх власників, чиї статки облічувалися семи, а то й восьми значними числами. Та якби сім'ї, яким вони належали, переїхали сюди, людиною з найнижчим коефіцієнтом інтелекту на пляжній дорозі став би паркувальник Гас. У дітлахів були б десятишвидкісні велосипеди, як у Джеса, вони б мали знуджені фізіономії, ходили б з батьками на вечері з лобстерів та відвідували б міський театр Оганквіта. Вони б походжали вулицями туди-сюди, скидаючись у літніх сутінках на звичайних перехожих. Вона уважно дивилася на красиві кобальтові спалахи, що виблискували поміж нагромаджених один біля одного будинків. На очі набігли нові сльози і розмили контури предметів у її полі зору. Невеличка біла хмаринка зі сльозами.
Під'їхали до стоянки, і Гас махнув їм рукою. Вони помахали у відповідь. Вибач, що вдарив тебе, Френні, стиха мовив Джес. Я зовсім, я зовсім не хотів. Я знаю. Ти повернешся до Портленда. Я лишуся тут, а вранці тобі зателефоную. Та останнє слово за тобою, Френ. Якщо вирішиш, що потрібен аборт, я вишкребу всі гроші, які є, та... Гра слів навмисна? О Боже, ні, зовсім ні. Він ковзнув сидінням до неї і нагородив її скромним, мало не цнотливим поцілунком. Я кохаю тебе, Френ. А я тобі не вірю, подумала вона. Чогось уся впевненість зникла. Та я з гідністю приймаю цю новину, хоч на це мене вистачить. Гаразд, ледь чутно сказала вона. Готель «Маяк», дзвони, як схочеш. Окей. Вона сіла за кермо і зненацька відчула страшну втому. Надкушений язик болюче нив. Джес підійшов до велосипеда, відімкнув його від перил і під'їхав до неї. Я чекатиму твого дзвінка, Френ. Вона вичавила із себе усмішку. Побачимо. Бувай, Джесе. Френ увімкнула передачу, розвернулася і Вольво покотив стоянкою до набережної дороги. Вона бачила, як Джес стоїть біля велика на тлі океану, і вдруге за день подумки звинуватила його в тому, що він точно знає, який має вигляд. Та замість розлютитися, вона відчула легкий смуток. Френ їхала і думала, чи зможе коли-небудь дивитися на океан так, наче нічого не сталося. Язик простромив біль. Вона опустила вікно і плюнула. Цього разу слина була білою. Френ чула міцний запах океанічної солі, дуже подібний до присмаку гірких сліз.